Привіт! Ця практика сьогодні для тебе, для усвідомлення своєї глибини, повноти і цілісності. Займи комфортне положення тіла, сидячи або лежачи. Нехай зовнішній простір не турбує, а заспокоює. Все довкола служить тобі. Сьогодні, зараз, в цей момент, видихни, заземляйся, щоб ти, дух, міг летіти вільно. Нехай твоє тіло буде повністю розслаблене, чисте, вільне і спокійне. Все довкола налаштовується на хвилю радісного спокою. В цей момент немає нічого, що потрібно вирішити. Зараз зупинись і побудь собою. Побудь собою. Як це бути собою? Це те, що завжди десь на фоні, тому що завжди є ти в цьому моменті. Те, що ти проживаєш, твій досвід. Подивись довкола, що тебе оточує. Спостерігай. Думки пропливають, плутаються, перебиваються і відходять далі. Зараз звільни весь простір і заповни його собою. Ти можеш розширитись до об'ємів приміщення. Ти стаєш більшим за твоє місто. З кожним вдихом і видихом ти розширяєшся до розмірів галактики. І там, за межами всього, ти зустрічаєш джерело. Воно наповнює тебе свіжою, чистою енергією. Все твоє тіло заповнюється світлом.
Ти падаєш, твоє тіло важке і розслаблене, твій розум далеко і високо. І разом ви в цій подорожі проживаєте унікальний досвід, доступний тільки тобі в цьому тілі. Нехай тіло наповниться цією теплою, свіжою енергією. Розподіли її по всіх куточках, де вона зараз потрібна. Відпускай всі напруження. Повертайся в своє тіло, відчуй стопи ніг. Нехай вся твоя операційна система перейде в режим спокою. Світ безпечний. Мені в ньому безпечно. Я можу розслабитись. Я можу побути з собою.